Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. А у ці секунди середа дванадцяте листопада Рязанське ен пе зе атаковано вночі, повідомили Бе Пе Ел А. Після атаки на заводі виникла пожежа, повідомляють місцеві жителі та публікують кадри у соціальних мережах. Крім того, під роздачу потрапила і штаб Рязанської дивізії. Поки росіяни спали, дрони рознесли аеродром, три казарми, наземні ангари, ен пе зе, телевишку, а також газорозподільну станцію. Ось і закінчується. Почалася для них плачевно та трагічно осінь. Літаки переповнені поранені, море забиті тілами дістали таке. Місцева медсестра заявляє, що за одну годину їм привезли понад сто двадцять поранених зі штабу Рязанської дивізії. Крім того, пролунала серія вибухів на ядерному сховищі міста. Пишуть про розгерметизацію підземних ангарів. Ядерні відходи намагаються локалізувати. Втім, чорна пожежа – це радіаційний дим. Наразі атаки безпілотників по російських нафтопереробних заводах призвели до того, що в одній з найбільших у світі нафтодержав закінчився запас бензину. Про це пише Політико. Ціни на дизельне пальне для російських споживачів різко зросли. Тільки за останній тиждень вони подорожчали на десять відсотків. Водночас ціни на бензин сягнули десять відсотків шестимісячного максимуму, зросли на понад двадцять відсотків з початку року. Постачання пального зменшується, російські підприємства змушені призупинити виробництво. До того ж, Москва скоротила експорт палива до майже історичного мінімуму. Минулого тижня він становив приблизно сімсот дванадцять тисяч тонн, проте понад вісімсот сорок чотири тисяч тонн за той самий тиждень дві тисячі двадцять третього року. Дронові атаки на ен пе зе стали як і політичною, так і військовою проблемою Росії, адже дешеве пальне важливе для російського оборонно-промислового комплексу, а ще для іміджу Путіна. Аналітик Російського фонду національної енергетичної безпеки Ігор Юшков розповів російським медіа, що ціни навряд чи знизяться найближчим часом, і Росія, можливо, почне імпортувати бензин з резервів Білорусі. Торік Кремль заборонив експорт бензину і дизельного пального через дефіцит на внутрішньому ринку, де регуляція підтримувала низькі ціни, аби заспокоювати автомобілістів і штучно стимулювати сільськогосподарський сектор. Посередники заробляли, продаючи на кордон дешевий бензин, призначений для використання в Росії, розвивали чорний ринок. У листопаді дві тисячі двадцять третього року Кремль послабив заборону, але знову ввів її у березні дві тисячі двадцять четвертого року через атаки безпілотників, де діє заборона і досі. Тепер Росії доведеться обирати, отримувати гроші для ведення війни чи забезпечувати свої військових і цивільних пальним. За словами колишнього офіцера британської військової розвідки Інгрема, удари безпілотників мають ефект, бо вони руйнують нафтову інфраструктуру, і цю стратегію вивчатимуть в академіях підготовки офіцерів через десятиліття. Цього року почалася активно бити по ен пе зе російських. У російській Рязані після атаки дронів спалахнув нафтозавод. Раніше дрони атакували ен пе зе у Нижньогородській області та нафтову базу в Орлі. Водночас нафтопереробний завод компанії «Лукойл» у Нижегородській області Втратив частину своїх потужностей через атаку. Російське ен пе зе «Лукойла» зупинив роботу після атаки дронів. Російське ен пе зе «Лукойла» зупинив роботу після атаки дронів дванадцятого листопада Росії. Після атаки дронів спалахнув черговий нафтопереробний завод. У Росії знову спалахнув нафтовий об'єкт, цього разу у Краснодарському краї. Наприкінці жовтня російське ен пе зе у Слов'янську на Кубані частково зупинив роботу. Російське ен пе зе у Слов'янську на Кубані російських дронів ен пе зе у Слов'янську частково не працює. Наприкінці вересня в Росії зафіксували різке зниження виробництва бензину. Росстат зафіксував обвал виробництва бензину після ударів по російських ен пе зе на сім і чотири відсотка до сімсот п'ятдесяти чотирьох і шести тисяч тонн. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.